Один невимкнений подовжувач або обігрівач може призвести до трагічних наслідків. Тож дотримання правил пожежної безпеки у побуті – це надзвичайно важлива річ. Вміння уникати пожежі та знання, як реагувати у випадку її виникнення, можуть врятувати життя і майно. Сьогодні кременчуцькі рятувальники провели рейдове відпрацювання з кременчужанами щодо інформування про правила пожежної безпеки у побуті.
Коли ви покидаєте оселю, ніякому разі не залишали вімкнені електроприлади. Коли лягаєте відпочивати, також не залишали свічки, обігрівальні прилади, бо дуже бувають багато випадків, що коли людина лягає відпочивати, електроприлади замикають, трапляється пожежа. І у разі пожежі телефонувати за номером сто один.
Добре, дякую.
Все, дякую вам.
Перевірка електричної проводки, вчасне вимикання електроприладів, правильне використання побутових газових приладів, зберігання легкозаймистих матеріалів належним чином і віддалено від джерел тепла або вогню є важливим кроком для запобігання пожежі.
На даний час це дуже актуальне питання, тому що дуже багато пожеж виникає саме в побуті. Це житлові будинки, житлові квартири. Неодноразово нагадуємо громадянам, що в ніякому разі не можна перенавантажувати електромережу, не можна користуватися пошкодженими розетками та електроприладами, залишати вімкнені електроприлади без нагляду, в ніякому разі не можна курити у ліжку. Знання елементарних правил пожежної безпеки може врятувати вам життя та вашим близьким.
Пожежна безпека в побуті – це не лише набір правил, а й усвідомлення загрози та здатність діяти у випадку небезпеки. Кременчужани обізнані в цій темі та вважають, що такі рейди неабияк потрібні, адже ця інформація може врятувати не одне життя.
Інформація дуже потрібна, бо буває, особливо там старикам потрібно казати, бо ну, бувають такі випадки. Тож ти сам виходиш з оселі і думаєш, все виключив чи не все. Тобто, та, потрібно нагадувати.
Купили багато приладів таких там і обновили фільтри, і розетки, коротше, все. Ну, да. Дуже важливо. Це ж безпека не тільки твоя, і мешканців будинку.
Також рятувальники закликають батьків навчати дітей правилам пожежної безпеки, зокрема, що робити в разі виникнення пожежі, як викликати допомогу та як уникати небезпеки. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.